Так, моментик такий, що це окуляри не для зору, а вони просто для комп'ютера, щоб якби це, із них, бачите, як світло прикольно відзеркалюється, я такий, а залишу. Бляха, що сказати про цей фільм? Так, ну ви ж, мабуть, бачили трейлер і... Або щось згадку якусь про фільм. Коротше, якщо не бачили, ось декілька кадрів, вони вам, може, щось, ну це, і ви поняли. Фільм, очевидно, приваблює своєю інакшістю. Люди як тварини, можливо, це щось проти супергеройського порядку денного. Принаймні, в мене був якийсь такий асоціативний ряд, коли я вперше побачив цей фільм, ну, ту трейлери в кіно. Але, до речі, прям його багато показували. Це важливо що тому, що наразі в українському прокаті йде наш фільм «Між нами» з Ірмою Вітовською. Але я його особисто, трейлер цього фільму, не бачив в кінотеатрах, при тому, що, як сказав, трейлер «Королівство тварин» я бачив доволі багато. І це вже питання не до глядача, який не ходить в кіно, а це про пріоритетні питання керівника дистрибуції, який чомусь більше вірить у французький кінематограф, аніж наший. Тому що я особисто вірю, що при належній рекламі фільм «Між нами» зміг би отримати свого глядача у великій кількості, якби в нього хоча б така реклама була, як і у «Королівства тварин». Трошки відволікся. Ще з трейлеру фільму я побачив певну містичність, таємність, з якою намагається гратися це кіно. Події фільму багато відбуваються в лісі, що теж про якусь антипозицію щодо супергеройського кіно, де багато графіки. Бо трейлер фільму формує якісь величезні очікування, на ділі ось він про що. Люди вбивають тварин, і це дуже-дуже, дуже-дуже, дуже погано, що якби ніби ми і так всі самі знаємо. Бо очікуєш складних роздумів, метаморфоз, через які проходять герої в контексті викликів сучасного світу, але на виході отримуєш просту мораль: люби тварин, як себе любиш, коли дрочиш.
Оце так несподіванка.
В сюжеті фільму світ охоплений хворобою, від якої немає порятунку. Повсюду виникають спалахи раптових мутацій, через що люди перетворюються на тварин. У центрі сюжету головні персонажі батько Франсуа і син Еміль, які, так сказати, переїжджають з однієї частини Франції якогось великого міста в якийсь там, де є, коротше, спеціалізований інтернат, де вже знаходяться ті тварини, які в процесі перетворення або вже перетворилися на тварину. І там знаходиться їх матір, яку, відповідно, вони будуть мати змогу відвідувати. І ця матір в таку піздатень перетвориться по фільму. Це, коротше, щось полувідмідь, полулінівець, полухуй зна що, я не знаю. А вони, до речі, будуть її шукати по фільму, тому що вона якраз звалила з цього, ну, інтернату. Так про що ж цей фільм? Ми не бачимо, як ці новостворені тварини щось хочуть зробити людям або роблять цим людям. А от люди, вже по канонам людської душі, вже максимально налаштовані на протистояння з ними. Ну чому? Ну тому що тому, мабуть, це є один з задумів фільмів показати, що люди, вони Я хз, чесно. З самого початку нам показується як те, що він про матір, він хоче підтримати матір, яка перетворилась в тварину, ну і він загалом про, про, про тварин. Це от одна з ідей фільму. З іншої сторони ідеї нам показують сина Еміля, який має, відповідно, гени матері, ну і, значить, буде перетворюватися теж на тварину. Нам саме част-, частину цього от якраз фільму, де з ним відбуваються ці, так сказати, перетворювання, вони, ну, нам фільм це і показує. Але це все теж показується з перспективи тварини хороші, а люди погані. І в цьому, звісно, є головна метафора фільму. Люди – це звірі, хочуть крові і м'яса, але в звірях є щось людське, і тому звірі як люди, а люди як звірі. Коротше, дивишся на це все, головою розумієш тези, які закидують автори фільму, але ніяк це емпатично не відчуваєш. Я думаю, це тому, що автори фільму загралися з ідеєю інакшості. Люди сильно перетворюються на тварин, просто їбать як сильно перетворюються на тварин. Я б сказав, що людські фізичні якісь риси повністю зникають з об'єкта перетворення. Ну там нуль, нуль людського залишається. Але ось тут є один головний цікавий момент. Ось ця інакшість, яку створює автори фільму, вона сприяє виникненню відрази, в, ну, в мені принаймні, відрази щодо того, як це все, ну, інакше виглядає. І на протязі всього фільму тобі було лячно це дивитися. Лячно в сенсі, що це щось невідоме, що це щось потойбічне, це щось, якась містика, яка незрозуміла, і не до кінця, і люди не до кінця знають відповідь, і люди не до кінця знають, що з ними далі буде. І от оцей, ця сторона фільму, фактично, ну, вони якби на це, можливо, і поставили певну, ну, на кон поставили це, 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 воно прям сприяє тому, що тобі, ну, ти якісь емоції відчуваєш, яких до цього, фі, ну, які, можливо, не завжди ти будеш, рідко будеш відчувати в кіно. І ось це, це одне з найпотужніших елементів в цьому фільмі. Мабуть, наостанок можна сказати, що бюджет цього фільму п'ятнадцять мільйонів євро. Це дійсно багато. І я б сказав, що це негативна сторона, це погана сторона фільму. Чому? Бо ці гроші, вони, ну, мені здається, як я таке побачив, вони вкладені якраз в графіку, в художній компонент, щоб все це виглядало максимально реалістично, по-справжньому. І ви, ви, ну, якби, можливо, ці от якраз почуття, які я описував у минулому, так сказати, абзаці, вони були, ну, якби по-справжньому в тобі виникали. Але мені здається, ставлячи на графіку, ви трошки забуваєте про ці сенси, ідеї, які б ви могли розвивати фільм. Не просто перетворювати люди погані, звірі добрі, то і от дивіться, і люди які, що вони творять зі світом, люди не, люди не змінюються, люди не хочуть сприймати, але ж люди трансформуються, людина трансформується в звіра, тому люди... Коротше, ви, я все вже...
То якось, я не знаю. Загалом фільм було цікаво дивитися на протязі всього, на протязі всього часу. Ось який ще момент. Я думав, що фільм йде годину п'ятдесят, а він був годину тридцять. І я очікував, що буде год-, я вже на, на телефончик глянув, скільки там часу, і очікував, що вже, ну, якби, що ще буде двадцять хвилин, і це в такий момент виникає, типу, фінал, і я якраз думав, о, прикольно, зараз, мабуть, буде, якось це все вони будуть заканчувати. Але тут був фінал. Ось ще про що це. Що у фільму в, в, його було дійсно дивитися цікаво на протязі всього часу, і він сформував такий кредит довіри, який дозволяв йому ще, в принципі, двадцять хвилин щось порозмірковувати. І більш того, мені здалося, ну ще якраз докрутять ті ідеї, які вони, якби, постулювали. Але ні, фільм закінчився, я такий, прикольно, на тому, що синочок, біги, біги, живи, як хочеш жити. Я приймаю таким тебе, яким ти є таким. А, а це не була проблема батька, ми з самого початку знали, що батько нормально цих ставиться. В ітогі... А люди, типу, всі негативно ставилися, так залишили, що негативно ставиться. Коротше, отаке от кіно подивився. Але французьке кіно, бляха, воно, воно сучасний французький кінематограф, тому що...